В побуті я всім користуюся тим, що мені по, передалося від бабів, дідів, прабабів. Дід мій був довго головою колгоспу, але перша його професія – коваль. І тому ось цю кочергу це дід кував, сам у кузні. Піч топиться, я її ось жар розгортаю уже, вона вже набирає своїх останніх обертів. І ми тепер вже скоро будемо туди хліб садити. Хліб будемо садити у хормах, тому дерев'яною лопатою користуватися сьогодні ми не будемо. А так, на дерев'яній лопаті кладуть капустяний листок, зверху тісто, отако раз, смикнули, листок сковзнув туди і на капустяному листку печуть хліб.
Каже, поряд із сучасними речами використовує предмети побуту, які їй дісталися у спадок.
Працюю в будинку культури художнім керівником і, так сказати, не, не для роботи, а робота спричинила тому, що я оце все зберігаю. І на роботу я пішла, бо мені це все подобається саме на таку посаду. В нас у селі люди повикидали вже печі, я свою піч не буду викидати, вона мені потрібна. Є ось старовинний горщик такий на борщ. Він здротований, тому що горщики не викидали. Якщо десь тріснув, його дротували, була спеціальна професія дротар. Оцьому на Різдво готую. О, ну і коли гості приїжджають,
У сусідній кімнаті на полиці глиняні глечики, в яких зберігає молоко, воду, узвар.
глечики мені дісталися від одних людей у селі, які їх збиралися викидати. Бодня є, боденька глиняна така. Зберігали в їй ковбаси, залиті смальцем.
Траву, показує, жне серпом, як це робили її предки.
Оце горстка. Отак крутили перевесла, ну пшениця пересохла, тому воно не вийде скрутити його так, як треба.
Щоб вимолотити зерно, використовує ціп.
Один раз стукну, а зерно летить на всі боки. Коли тік чистий, то зерно нехай летить, воно змететься. А так як у мене ганчірка, то я мушу накрити, щоб зерно ніде не ділося.
По воду для домашніх потреб ходить до ставка, який розташований в кінці городу. Тут також пере доріжки, як це робили її мама та баба.
Намочують рядно, і воно не так просто ще. Потім його так достають на складочку. О, дістали. І праником спочатку випуклою стороною, потім плоскою.
Для прання використовує праник, а воду носить у відрах з коромислом.
Ну, оцьому коромислові, ну, до ста років вже є. Ну, воно ще мені служить і ще не тріщить. Треба зробити отак. Для чого? Щоб розігнати, що по воді плаває зверху. Отак його беруть, вирівнять, звісно, трохи відра. І можна йти. А це українська народна праска. Рубель і качалка. Ним прасують одяг, прасують рушники, беруть рубля отак, отак і качають. З притиском. Бажано, звичайно, щоб воно було трошки полотно вологе. Тоді воно краще розкачується.
Показує, найцінніша річ для неї – дерев'яна діжа.
Це вона мені дісталась від моєї бабусі, мого батька, мами. Оце в їй хліб місили. Покришка така дерев'яна і діжа дерев'яна. Я зараз у їй хліб не місю, бо боюся, що як вона розсиплеться, діжа, вона вважалася годувальницею дому, душею дому, як і піч. Піч мати казали, а діжа душа. То я не можу її з хати прибирати, бо це так як душа хати моєї із моїх прапрадідів.
Нині хліб вимішує в глиняній діжі.
Як пекла моя бабуся хліб, по-перше, у хаті повинно бути тихо, щоб в хаті ніхто не лаявся, щоб не грюкали дверима, не робили протягів, щоб хліб не образить. Отак. Зразу садять найбільший хліб.
Через годину буханці хліба готові, говорить, користується речами своїх предків, щоб зберегти історію і традиції родини.
Більшу частину всього, що в мене є, значну частину я використовую в побуті, і воно мені необхідне. Я думаю, що ще років тридцять я його зможу, матиму змогу використовувати.
Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.